Всім привіт, з вами я Лан 14. Сьогодні ми пограємо в Бобукс, коротше, стрілялки. Вони дуже реалістичні. Gunfight Fight Arena називається. У мене є тут одна спеціальна тактика. Коротше, таки біжу, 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 біжу серед цих всіх обстрілів і забігаю на їхню базу, коротше. Це моя сама найулюбленіша тактика. Так, 10 патронів, як так швидко вже? Просто всі патрони. Це вообще кап... Стрілятись треба. Тут якийсь лаунчер бомб був. Окей. Я тут лише перший раунд, моя тактика тут не дуже підійде, я думаю. Тому що я тоді грав з нубами, коли я був робив цю тактику. Реально, там були нуби якісь. Я-моє. Мене так лагає. О, oh my God. Oh my God. Що це за штука? Окей, лагає дуже сильно, я не знаю, що. Ого, з цими лагами. Все грати, ну, неможливо. Скажу вам. Ні. Ну, вже менше лагає, але. Лагає. Бо що я сказав. Бачу ціль. Не бачу проблем. Набахнув. Так, тут москаль є. На тобі москальчик. В голову, в голову, в голову, давай. Тебе що таке? А в нього тут вообще якийсь пулемет не крутий. Окей, бах! Я просто бахнув. Бачу, бачу, бачу ціль. Так, зараз він має забігти зверху. Йома. Це з якої сторони?
Oh my God, лаги нереальні. Лаги, ну нереальні. А. Вау. Коли бам. Видно. Тут є. Ага. Та я маю, я як п'яний тут граю. Та я маю, чого так лагає вообще, я в шоці. Що це за штука? Епіки, епіки, епіки. Епік. Так. Рідкий. Два пістики. А легендарний. Два пістики теж. Так, ну тут воно, коротше, коштує достатньо мало. У мене є 24 тисячі. Так, окей, зараз один раунд, якщо мене вбивають. Я перезахочу на інший сервер. То лагає сильно, це через реалістику, мені так здається. Оу! Окей. Так, я перезайшов на інший сервер. Ага, тут є якісь бомжі, і в нас в команді є той, хто виривається на перше місце. Так, обстріл. Опа! Опа. Ё-моё! What? 165 тисяч. Oh my God. Я стільки не наберу. 165 тисяч коштує. Оце так наші дали жару! Це що за? Oh my God! Я не вірю своїм очам. Це було неможливо. Просто якісь запустили нанотехно гігантський лазер, який взяв і знищив ігроків. Ворогів наших. Так, стрільнув раз. Пау! Ти маю є ця штука. Оу.
Я біжу. Яма. Там, коротше, обстрілюють. Геніус. Якийсь геніус. Правда, він не геніальний, на мою думку. Та во хто я геніальний, то я трохи геніальний там вийшов, думав, що такий крутий. У мене є ціль поставлена. Тема. Перезарядись по-людському. О! Так, тут можна якось тестити свій. Так, нанотехнопістик. Круто. Стіч. Чого його гравця звати? Oh my God. Опа! О! Це бачили? Це було нереально круто виглядало. Та якого дива? Та ну вас! Лагі бетер якась. З нашої кома. Геніус. Я маю, то в нього такий самий пістик, як у мене. Він просто тобі випачку. Радар. Дрон. Силове поле. Лаунчер бомб. І ядерна бомба. Так, я хочу ще штуку. Я хочу радар замінити на інше щось. То мені з цього радару він мені нічого не дає нормального. Він такий поганий, що це. <clears throat> Що це його, навіть геніус биб. Не взяв. Я маю що? Моругд. Так, окей. Лагає жорстко, знаю. Це капець. Лагає капець, як жорстко. Oh my God. Хто взяв ці launcher бомби за 11 кілів?
Так, ба. Я знаю лише одне. Ще буду когось стріляти. І як завжди програю в битві. Та йома, ну ви серйозно, йома. Давай. Ще один раунд. Коротше, лагає, я не знаю, як це. Я вже знімлю другу частину. Якщо це відео набере 10 лайків. Та йома, це що за штукензії таке йома. Так, зараз треба буде перезарядитися. На місці стояти так не дуже ефектно. Так, окей, бачите, ми в когось перестрілили. Ага. Яма. А це так вертольот. Коротше, я виходжу, я не можу це грати нормально. Всім папа на цьому.